Мир Божого, хочу сказати, що міняючи своє життя, міняючи свою внутрішню всю ту нечисть, яка знаходиться в нас всередині, щоб омивати серце і міняти, як в Ісуса Христа, нам потрібна Біблія. Насамперед, це є живе, чисте слово. Коли ми читаємо Біблію, коли ми знаходимося в церкві, там, де є священники, маючи Духа Святого, Він нам розповідає откровення. Откровення – це те, що написано в Біблії, в чистій, живій Біблії, там, де знаходиться Ісус Христос. Він помер і воскрес, і Слово Боже Він лишив для нас. І показує нам шлях, як ми повинні мінятися, як ми повинні очищати свою внутрішність, а не омивати себе ззовні. Тому хочу вам зачитати від Луки, 11 розділ, 37 вірш. Коли він говорив, один фарисей запросив, коли говорив Ісус Христос, і що він робив? Проповідував. І фарисей його запросив на обід. І він прийшов і возліг. А на східному звичаї це було таке їсти напівлежачи, опираючись на одну руку. Фарисей же здивувався, побачив, що він не обмився спочатку перед обідом. Звичай був такий завжди мити, ну, у нас же ж теж звичай, да, руки помити перед обідом. Але Ісус Христос це не зробив. Та Господь сказав йому: от ви, фарисеї, чистите зовнішність чаші і блюда, тобто ви чистите себе, миєте, обмиваєте, купаєте зовнішність. А що всередині знаходиться? Обличає Ісус Христос не тільки фарисеїв, а й нас. Для кого написана Біблія? Щоб ми розуміли, щоб не бути тими фарисеями, щоб ми спочатку омивали не тільки зовнішність, а внутрішню свою серце омивали, обмивали від гріха. Чисте зовнішність чаші і блюда, а ваші внутрішність повна здирства і нечестя. Нерозумні, чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Бог створив і зовнішнє, і внутрішнє. Тобто нас створив, щоб ми були святі, чисті і зовні, і зсередини. Натомість дайте за милостиню те, що всередині, і тоді все буде чистим для вас. Якщо ми будемо зсередини допомагати іншим, любити, підтримувати, і навіть в якихось ситуаціях допомагати людині теж виправляти себе, а не дивитися і показувати, сміятися над людиною, який грішник, а в себе не замічати оті великі гріхи. Та горе вам, фарисеї, бо ви даєте десятину з м'яти, рути і всяких трав, нехтуйте правосуддям і любов'ю до Бога. Вони показують релігію, показують, як потрібно суботу почитати, як потрібно молитися, ходити і кланятися, всі ікони обціловувати, щоб люди бачили, які ми єсть молящіся. Допомагати людям і розказувати на весь світ, що я допоміг, я ж ось тут роблю такі благі діла для Бога. Але Богу не потрібно, щоб ми розповсюджували, Бог бачить наші всі добрі справи. Так як і сказав, хай ваша права рука не знає, що ліва дає, і ліва не знає, що права робить. Тому що якщо ми даємо милость, то ми повинні мовчати. Бог знає наше серце і з чого воно складається. Це потрібно було робити і того не залишати. Горе вам, фарисеям, бо ви любите перші місця в синагогах і вітання на площадях. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, бо ви, як непомітні гробниці, поверх яких люди ходять і не знають того. Як обличає Ісус.